Ми дуже часто зараз говоримо про імунітет як про захист нашого організму. І однією з складових частин нашого імунітету є робота лімфатичної системи. Адже саме в лімфатичній системі, в лімфі зароджуються лімфоцити, які захищають нас. Саме там через лімфу виводяться шлаки, токсини. Крім того, лімфатична система захищає нас від раку. І тому дуже важливою є те, як функціонує наша лімфатична система. І, напевно, часто люди, ви, люди замічали, що якщо е, сидяча робота чи малорухливий спосіб життя, то е, за декілька років в людей починають набрякати ноги. Е, коли люди лягають спати, зранку просинаються, в них набряки під очима. Е, це є перші такі сигнали про те, що лімфатична система чи лімфа недостатньо якісно рухається по наших судинах. Відповідно, лімфовузли не працюють так, як це має бути. Всі шлаки і токсини, які повинні були би виводитись назовні через потові залози, слизові, вони накопичуються і складуються в нашому організмі, що в свою чергу якраз і понижає імунну систему. Крім того, людина стає більш вразлива до різних інфекційних захворювань. Отже, як покращити роботу лімфатичної системи? Звичайно, що це є активний спосіб життя. Фахівці рекомендують в день проходити як мінімум вісім тисяч кроків для того, щоб запустити роботу лімфатичної системи. Тому що робота м'язів, коли вони працюють, коли вони скорочуються, вони працюють як помпа. Вони заставляють, вони качають лімфу по лімфатичних судинах, щоб вона з ніг піднімалася вверх. І якщо людина, наприклад, бігає від десяти, від п'ятнадцяти кілометрів і більше, то в неї навіть може змінюватися колір сечі. Вона стає більш темна, що говорить про те, що з організму краще виводяться шлаки, токсини та розщепляються солі. І, відповідно, людина стає здоровша. Але є інша проблема. Не всі люди можуть бігати. Не всі люди можуть багато ходити. Якщо ноги вже набрякли, якщо болять суглоби, якщо взагалі ну, людина має зайву вагу і рух для неї це є дуже сильне навантаження чи навіть перенавантаження, що робити в цьому випадку? І корейські спеціалісти спеціально розробили міостимуляційні платформи, які включені в апарат Е п'ять. Ось ці чорні платформи – це якраз є Пластини, які роблять міостимуляцію стоп. Завдяки імпульсам, коли людина сідає, вона кладе свої ноги, завдяки імпульсам м'язи починають скорочуватись. І таким чином людина, не ходячи, не рухаючись, перебуваючи в статичному положенні, вона все рівно е, заставляє свої м'язи працювати. І м'язи вже як насос качає по лімфатичних судинах, піднімає лімфу вверх і е, таким чином е, вона рухається, лімфатичні вузли очищають її, виводять шлаки, токсини, які потім, відповідно, через, виводяться через сечостатеву систему, органи виділення. І таким чином імунітет людини стає міцнішим. Як використовувати міостимуляційні платформи? Є декілька режимів. По-перше, в апараті регулюється інтенсивність і, по-друге, регулюється тип міостимуляції. Інтенсивність ми можемо виставляти від одиниці до двадцяти, в залежності від потреби. Скажімо, якщо людина є мало чутлива або десь, скажімо, буває так, що навіть нервові корінчики відмирають і людина добре не відчуває, то ми можемо включати більш високий рівень міостимуляції від п'ятнадцяти до двадцяти для того, щоб заставити нервові корінчики все-таки відчувати, рухатись і працювати. Е, якщо чутливість людини нормальна, тоді ми ставимо від п'яти до п'ятнадцяти. По відчуттях, так, щоб ми відчували, що наші м'язи працюють, що вони скорочуються. Крім того, є різні режими стимуляції. Вони регулюються ось тут на платформі, є спеціальна кнопочка «Авто», є А один, А два, А три та А чотири. І А один та А два рекомендовано використовувати зранку, коли м'язи вже відпочили, коли ми не користувалися після сну, тому що ці режими є більш інтенсивні. І вони якби пробуджують м'язи, заставляють їх краще функціонувати. А три та А чотири – це режими, які навпаки не вводять в тонус, а заставляють м'язи розслабитись. Ми їх використовуємо, як правило, ввечері, щоб дати нашим судинам відпочити, щоб м'язи все-таки пропрацювалися, лімфатична система, лімфа почала рухатись, але це не було перенавантаженням для самих наших м'язів. Тому рекомендовано такий апарат для тих, хто має, в кого набрякають ноги, в кого також є набряки під е, очима. Е, і е, використовувати його потрібно як мінімум два рази в день від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин. Користуючись ось цими платформами, відновлюючи роботу лімфатичної системи, ми, по суті, захищаємо наш організм від інфекційних захворювань, а посилюючи завдяки роботі лімфатичної системи імунітет, ми уникаємо різних онкологічних захворювань і стаємо більш стійкими до інфекційних та вірусних захворювань. Тому використовуйте цей апарат і Будьте впевнені, що саме імунітет, якому ви допомогли зміцнитися, захистить вас від різних захворювань.